Вогник на вітрі, що може згаснути. А поки світло Всесвіту. Я свіжий вітер з нізвідки. Мене нема, коли тиша. Я є, коли полум'я свічки колихає вітер. Час. Ходить час навшпиньках за вікном, малює павутинку на пам'яті. Я читатиму усмішки й болі на лицях, по тонких цівочках дощу і весняних потічках углиб очей. Люди – це квіти, які розцвітають під сонцем чи ховаються в тіні, однаково ростуть у небо і стають ним, коли відцвітають. Коли я піду, я стану вітром. Коли піду, я верну крила. Коли піду, стану небом. Я піду не скоро. Коли розкажу дітям усі казки, коли побачу всі країни, коли запалю всі вогники, коли мій ліхтарик зігріє мене і світ. Я піду легко, світ відпустить мене не скоро, бо я всюди вдома.